Ну і так далі можна продовжувати.
Всім привіт! Ви на каналі Бетмен.
Приклад речень, який я не є важливим, наприклад, закрий, будь ласка, вікно, тобі сподобається твій фільм і так далі.
Будемо грати, зараз знайдемо якусь гру.
Так, це не висловлювання, а іншого типу речення.
Так. Зараз почекайте.
Тобто логічним виразом називається вираз,
Боже. Counter-Strike.
який може набувати одне з двох значень.
Блин, Counter, Counter, Counter,
Або true, тобто істина істинність, або false, да? Або хиба хибність, неправда.
Сти, Сти, Стріке.
Звертаю вашу увагу, що логічні вирази використовують сполучення так.
Стріке. А он все нашел. А нет.
Тобто, якщо у нас є проєкт, в якому
Counter Strike 16.
то штик,
И
хоч би попа сказав уже, мені не так обідно було, я чергував. Добрий день.
Ребята, даже трьох привів, дивіться.
Сідай.
Десятку саме. Ну, блін, місць немає.
Так, хто це у нас тут прийшов? Прийшов до
мой
Я привів, моя оцінка, я жду.
Тлумачила. Поламаний стул.
ПК.
Ми чергували, що.
Idle Button.
Ти чергував, да, не видумуй.
Да. Докажи.
Хіба сидіння тут протирав?
Так.
Дима, дай поиграть в Майнкрафт, пожалуйста.
Тут його немає.
Що ти ведеш, Дім?
Я сейчас видео снимаю. На YouTube.
Почему по Майнкрафту?
Всем привет, мы строим халабуду.
Я шо...
Я не Кируся Киллер, а это мой друг Максим.
Так. А сзади меня Андрей.
Нет. О, тут якісь
Інопланетяни.
Мабуть, згадав, да?
відео есть.
А ну включай.
Включаю. Так.
Приглашаем четвертый С класс. Обоюдно тупоюдно, четвертый С класс.
Оце Бетмен.
Приходьте завтра.
Оце я, бачите, оце я.
У нас завтра
Та ні, оце я, оце я, оце, короче, я, це я знімаю це ваше відео. Бачиш? Бачите?
Він там нецензурно дивиться, що.